Всім привіт! Всім дощового дня! Боже, в нас сьогодні такий ливень іде, така погода страшна. Началось це все ще вчора з вечора, напевно, десь годині о сьомій. Ішов ливень цілу ніч і цілий ранок, і вже ось зараз перша година, до сих пір іде ливень. Зараз вам покажу декого. Ось, друзі, товариші, всі грязні, замучені. Не випускала їх до обіду, не знала просто, що з ними робити. Куди воду їм ставити? У їхній сарайчик не варіант, бо вони там все змішають із землею, із грязюкою. Сюди поставила їсти, сьогодні не давала гранулу. Немає сенсу їй давати на дощі, тому що вона розкисне, дала просто їм дерть. Вони все викидали. І не знаю, зараз вроді трішки був стишився дощ, але знову почало гриміти і знову припускає дощ. Не знаю, на камеру не дуже видно, але так, іде, можна сказати, добрий дощ. Ну, думаю, не розкиснуть, вже практика була їх залишати ось так на дощі. А в мене просто немає виходу, нема куди їх діти. Хочу їм отут від хати натягти трошки якось клейонку, зробити такий шалашик, можливо, щоб їх не дуже заливало. Але по неї ще потрібно їхати на ринок, немає зараз часу в мене по такій погоді, теж я не хочу їхати. Можливо, завтра поїду, щоб на майбутнє просто їм зробити цей шалашик, щоб я їх сюди вигнала і в них був хоч якийсь прихисток від дощу. Так що ось такий у мене монолог дощовий. А що там робиться в курей, це просто жах. Кури мої попливли, просто попливли. Зараз обійду на ту сторону і покажу звідти. Сюди не хочу вилазити. А дощ все припускає, я стою під зонтиком. Хоча вправлялася без зонтика, мені неудобно носити відра із зонтиком. В одній руці зонтик, в другій відра, це не то. А вони, дивіться, їм доща замало, вони купаються.
Не кидала їм сюди ні соломи, нічого. Ой, в мене немає сил дивитися на оцю всю картину, на оцих всіх намокших качок, але нема куди діватися. І по прогнозу дощ стоїть аж до сьомої години вечора. Не варіант їх держати в сараї голоднющими. Вони он самі всі вдерті, все порозкидано. Але ми купаємося. Нам дощ не поміха, ми купаємося, правильно? Так, зараз іду вам ще покажу один шок-контент, що робиться у курей. По дворі теж калюжаки, спокійно не пройти. Ось поки вигнала качок, що вони мені з ногами зробили зараз. Іду в душ, неплановий поход, так сказати. Собака спить, теж, бідний, щось не хоче йти в будку. Тут калюжі. Коротше, це просто, просто немає слів. І так, увага, мої плаваючі кури. Он у них що твориться. Кругом калюжі. Теж лазять по дощу, якби спитав чого, хоча в них є доступ до сараю. Вони можуть туди сховатися спокійно, але вони ж лазять. Тоже така натура, непонятно. О, зараз отак покажу. Ще й співають. Кому що, а ми співаємо, правильно? Оця калюжа стоїть, не стікає, це просто завал. Отак у нас проходить кожен дощ, ми всі пливемо, але тримаємось, так сказати, не здаємося, вірніше. Насипала я їм там під кролячу клітку їсти, там хоч трохи не капає. Тут теж в планах зробити їм якийсь навіс, тут біля кролів є навіс, але це чисто, зараз сфокусується, чисто затіняюча сітка від сонця. Хочу теж сюди натягти якусь клейонку. Ну, оце в нас якось так, якось такі справи. Ну, хоч одні кролики сидять, жують. Понасипала їм теж їсти. Там собі білочка хрумкотить, малишня десь поховалася, сплять. Ця теж красуня в себе в норі там сидить, і не видно, і не чуть. Таке бажання й собі піти залягти на дощ і спать. О, малиш прийшов, показався. Так що ось такі в нас сьогодні справи. Ну, відео, напевно, вже викладу на наступний день зранку. Так що, вірніше, вчора у нас були такі справи. На цьому буду закінчувати відео. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.